Привіт! Сьогодні ми продаємо цю машину Renault Sandero StepWay. Купили ми її у 2018 році. Машина кросовер, передньопривідний. Машинка невелика, зручна. Колеса тут зимові. Розмір 205/55 на R16. Також тут є у нас літня резина, ми теж її разом продаємо з цією машиною. Кліренс тут високий, ви можете тут побачити. Вона дуже висока і комфортна в цьому плані. Ви можете на будь-яку бруківку заїжджати, і машина заїде. Також я вам зараз покажу газову установку. Газова установка у нас тут. Багажник такий, а газова установка у нас тут. Тут. Тут мала бути запасна резина, але її тут нема. Газова установка стоїть. Зараз я вам покажу салон. Салон такий. Тканина в хорошому стані. Тут може сісти 3 пасажира. Також тут є коврики. Коврики резинові. Для зими це дуже зручно. Також тут є склопідйомники. Опускаються, піднімаються. Спереді ви можете побачити так. Коробка передач тут механіка. Тут є магнітофон, карта, навігація. Це дуже зручно. Можете їхати і говорити по телефону. Тут є Bluetooth, карта теж є, вам буде дуже гарно їхати в інших містах.
Тут також ви можете побачити справа і зліва подогрів сідушок. Зимою це дуже комфортно, дуже тепло. Також тут є кондиціонер, він теж влітку допомагає нам комфортно їздити. Спереді ви можете побачити 83 тисячі 275 кілометрів ми проїхали. Тут ви можете регулювати зеркала вправо-вліво. Тут теж є склопідйомники, правий, лівий. Також ви можете побачити, ми обслуговувалися в автосалонах Renault. Так, 3.10, 24 рік, Кастрол, Олива. Міняли масло. 21-й. Тут. Все. Так, ось так. Тут такий бардачок. Вам теж буде дуже зручно щось сюди закидати. Справа і зліва ви можете побачити склопідйомники. Вони теж дуже зручно. Зараз я вам покажу двигун. Двигун такий. Будемо раді, якщо ви купите цю машину.